Модельники, я радий знов вітати вас на каналі Diecast Model Collection. І сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ой, ось така от величезна коробка. На ній було доволі багато реклами, за яку мені не платили, тому довелося її ось так от майже розпакувати. Ну, а ми приступаємо і дивимося, що саме нам приїхало. А вас попрошу не забувати ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ну а ми швиденько її відкриваємо, тому що мені, якщо чесно, цікаво, які самі моделі там приїхали, бо я не пам'ятаю, що замовляв і яка саме це посилка. І так, зустрічає нас ось такий от величезний картон. Прибираємо, і тут у нас пакувальний папір. І давайте діставати. Так, я бачу там дещо ще рекламку, приберу її. І давайте подивимось, які перші в нас моделі. І першим нас зустрічає вже знайомий набор. Такий у нас був на позаминулій чи минулій розпаковці, власне, Nismo Z Super G T Last Race. Ось такий от наборчик від Ebbro, доволі прикольний. І не будемо на ньому зупинятись, тому що його огляд є, підказочку я дам. І дістаємо наступну модель. І так, тут у нас щось запаковане, Calsonic G T R. І це в нас Calsonic, який вже на розпаковці був. Також дам підказочку, тому не зупиняємось і на ньому. Друзі, буде дуже багато повторок, не ображайтесь, але я їх оглядати вдруге чи втретє вже не хочу. І так, наступне у нас ось такий от Nissan G T R Super G T п'ятсот чотирнадцятого року Low Down Force. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи у нас був такий, тому пропоную його все ж таки відкрити. Ось такий от він, Motul Autech. Ну і давайте подивимось детальніше. Власне, ось такий от G T R. В принципі, красивий, і, якщо чесно, я думаю, що він у нас був, тому що я пам'ятаю, я звертав увагу на його красиве фарбування, яке мені дуже подобається, тому що у нього різна, ну от у нього є зерниста фарба і є самі принти. Виглядає це прикольно. Ну і по деталізації це у нас е, типовий G T R від Ebbro. Власне, ось така от непогана передня оптика, глуха передня решітка з шильдиками і крюком для буксирування, звісно ж. Ось такий дворник, дзеркала з відбивачами. До речі, доволі красиві дзеркала на тонких стойках і самі такі от прямокутні. Ось така от вихлопна система на борту у нас, ну, на дверях з такими додатковими отворами. І ось така задня частина, в принципі, нормальна задня оптика, мені вона подобається. У нас центральна частина вифарбована окремо в срібний колір, ну і, звісно ж, червоний кантик. І ось таке велике карбонове антикрило. В принципі, непоганий джі ті ар, по колесам все як завжди. Тормоза з перфорацією, супорта у нас начебто одним елементом з тормозним диском. Ось такий джі ті ар. Ну і давайте дивитись, що в нас далі. І я бачу, що це у нас Subaru A-Line, Subaru S T I. Така у нас, звісно ж, була і начебто вже рази три. <laughs> Ну, чудова модель, я вважаю, краще її взяти зайвий раз, ніж потім жаліти. Тому що, в принципі, за свою ціну чудовий екземпляр. Ну і дивимось наступні моделі. Наступним у нас буде, о, щось новеньке. Це у нас такий ар к'ю Coniglio тисяча дев'ятсот сімдесятого року Macau джі пі. Ну, це у нас якийсь суто гоночний болід. Не знаю, дуже він дивно виглядає, якщо чесно. І, до речі, тут є японська монета, ось ця з отвором. Щось у мене фокус шаліє. Е, серія у нас Racing, тобто моделька у нас буде смоляна. Тому давайте відкриємо, подивимось. І так, ось така от у нас моделька. Дуже такий дивний форм-фактор у неї, особливо, <laughs> якщо подивитись на задню частину, знаєте, е, що ти робиш вночі? Ну і от, власне, на Бетмена схоже. Давайте подивимось, що в нас тут по колесам. Колеса у нас такі от простенькі, штамповочка, ну, до речі, начебто навіть з скрізними отворами, що, звісно, плюс. Ну, резина без маркування, з протектором, ось така от. До речі, такі цікаві елементи, начебто схожі на замки капоту. Ось тут от вони вперше таке бачу, щоб вони аж за дніще цеплялись. Попередку у нас ось така от оптика, великі дві скляшки, фари перехреснуті ось так от фарбою. До речі, власне, в принт переходить ця, цей хрестик. Такий цікавий, цікавий елемент, цікава деталь у цієї фари. І, до речі, бачу, що тут трошечки або не дофарбували, або... А, ні, тут якийсь чорний шматок. Не знаю, схоже, схоже на скотч. Бачите, до такого пофарбовано, тут нема. Ось так от трошечки несиметрично. Ну да ладно. Ось такі от у нас імітації решіток є. До речі, дуже непогано зроблені. От мені здається, ніби вони прям таки скрізні. Ну, Складно мені про це судити. Чесно кажучи, навіть через камеру не дуже видно. На борту у нас, в принципі, красується дуже багато всяких наліпок, великий надпис Honda. І по салону в нас є пасок безпеки, до речі, навіть з фототравленням, і він, в принципі, окремим елементом. Чудова деталь. По салончику у нас є ручничок. Ручка перемикання передач, в принципі, зроблені дуже непогано, вифарбовані. Мені здається, навіть з фототравлення, не впевнений. Кермо точно у нас ось такого тонкого фототравлення, красиве. І також в салончики є деякі прибори і щось ще не зрозуміло, власне, і дзеркало заднього виду. Ось така дуга безпеки, просто чорна, пластикова. І на задку у нас ось такі от ліхтарі. Ну, дуже простецькі. Це, напевно, простіше їх зробити можна було тільки, <laughs> якщо пофарбували в один колір. І ось такі дві вихлопні труби. До речі, з отворами. Ну, в принципі, непогана моделька, скажу чесно. В принципі, напевно, краще, ніж деякі смоляні моделі від Ebbro інші. А, і, до речі, тут є горловина бензобаку, теж таким от окремим елементом. Ну і, власне, рухаємось далі. І так, що ж у нас буде наступним? Тут ще доволі багато моделей, тому є що подивитись. І так, я бачу, що це в нас Skyline R тридцять три High Down Force. У нас такий вже був, тому не будемо зупинятися. До речі, вся упаковка така трошки подряпана, ну нічого. Наступним у нас іде Audi R вісім L M S. Теж у нас така була, причому неодноразово. І таку ми, до речі, розіграли серед наших підписників. Тому не пропускайте, розіграші іноді влаштовую, іноді у нас лотерейки. І взагалі дуже багато активу цікавого в Телеграмі. Переходьте і теж беріть участь. А ми рухаємось далі. І що ж у нас буде ще тут? Дивимось, знов запакована Nissan Skyline Zexel J G T C. Також у нас був. Це такий білий Skyline. І посилання, підказочку я також дам. Подивитись детальніше, там я його розпаковував. Наступне. О, тут уже щось новеньке. І це в нас Honda Civic Type-R концепт чотирнадцятого року. У нас вже був на оглядах не концепт, тобто вже фінальна версія. І, власне, залишилось лише ось цю подивитись, тому давайте відкриємо і оглянемо детальніше. До речі, серія Hot така сама, як і у вже дорожнього варіанту.
І от, власне, наш концепт Сівіка. Чесно кажучи, отак на перший погляд якоїсь е, прям кардинальної відмінності між цим і вже дорожнім я не помічаю. Ну, ніби він відрізняється, але, не знаю, складно, не тримаючи в іншій руці дорожню версію, їх порівняти. Ось такі от красиві колеса, дуже великі, з красним кантиком. Тормозні диски без перфорації, червоні супорта. В принципі, виглядає нормально, ну, тормоза ми бачили, звісно ж, і покраще. Попередку шильдик Honda, чорні глухі решіточки, причому всі різні. Ось тут один малюнок цих решіток, тут інший, і тут теж взагалі інший. Передня оптика ось така от простенька. Я думаю, що на дорожньому вже вона покраще була зроблена. Ну, принаймні, я так пам'ятаю. Дзеркала заднього виду з відбивачами. До речі, дуже тоноване скло, ось таке от жовтуватого кольору, тому салон я там особливо і не бачу. Задні колеса у нас такі самі, ідентичні, до речі, чорний у нас порог і сплітера з дифузором також чорні. Задня вихлопна система ось така от з чотирьох окремих глушників. Також задня оптика, до речі, тут зроблена фарбою. Ось це мінус цього концепту, тому що на дорожній версії вже нормальна скляшка стоїть. І задній шильдик також присутній. Ну і, в принципі, все. По задку навіть більше нічого нема, окрім спойлеру. Такий от теж він карбоновий, начебто на дорожній версії він такий самий. В принципі, нормальна модель, ну, якщо чесно, собі б я його, напевно, не залишив. Я не дуже люблю концепти. Напишіть, чи збираєте ви концепт-кари і чи подобаються вам взагалі вони. І дивимось наступну модель. Власне, наступна модель у нас прямо таки сама напрашується на те, щоб її дістали. І це у нас Motul Autech G T R. А ну-ка, хвилиночку, друзі. Ніби майже такий самий, чи такий же самий. Номер двадцять три і номер один. Ну, якщо чесно, по принтам, власне, один і той же автомобіль. Я думаю, що це він. Да, друзі, це однакова модель.
Дуже мало відмінностей, але єдина відмінність все ж таки кардинальна, це те, що в нас це, по ідеї, автомобіль Winner. Да, тобто це у нас автомобіль, який переміг заїзд. І картончик у нас трошечки відрізняється, ось такий от Nismo, і, власне, на задній частині картону всередині у нас наші пілоти, які перемогли. І мені здається, у нас навіть цей же був Skyline, прям такий вінер, тому я і казав, що схоже, що у нас був похожий. Ну і давайте тоді дивитись одразу наступну модель. І так, тут у нас ось така от Toyota Tom's вісімдесят шість C, вісімдесят третій рік, Fuji тисяча кілометрів. Була у нас така модель, можливо, з іншими колесами, але кардинально вони не відрізняються, можливо, номери відрізняються. Не зупиняємось, серія Racing, модель у нас смоляна, в принципі, красива. До речі, друзі, мене хотіли попросити, точніше, мені сказали, що моделі на картинці виглядають не так гарно, як в житті. Тобто в житті ці моделі виглядають ще краще, ніж на відео, тому дуже вам рекомендую купити собі якусь модель від Ebbro і зацінити її вже вживу. Ну, а ми вже дістали наступну модель, і це в нас Honda ен ес ікс. Ось така от JGTC синього кольору. Ну, якщо чесно, у нас була дуже схожа фіолетова Ray Brick, начебто отак вона називалась. І якщо чесно, я не дуже хочу вже її розглядати. В принципі, по деталізації це майже одна і та сама модель, єдине, що лівреї відрізняються. Але синій кольор, я можу сказати, що мені подобається трошки більше. Ну і давайте дивитись далі. Тому, друзі, повторю ще раз, картинка взагалі не передає, наскільки це у нас красиві моделі. І, в принципі, начебто завершаюча модель в цій розпаковці теж у нас вже була. Це Honda Civic Type-R прототип сімнадцятого року. Тому на цьому ми розпаковочку завершимо. Ось така от коротенька, дуже багато повторочок, але були, були і новинки. Тому, друзі, до зустрічі на нових розпаковках. Дякую за перегляд. Бувайте!